І всім привіт! З вами я, Purple Cat, і сьогодні я знову зіграю в Dandy's World. З останнього відео тут уже закінчився пасхальний івент, ну, що, в принципі, понятно, тому що вже давно як не весна, навіть вже літо. І поки що тут ніяких івентів немає, але вийшов новий тун. Зараз я його знайду. Ось, Блот. У нього один skill check, 2 move speed, 5 стаміни, це доволі круто, 3 стелса, 2 extraction speed, і в нього скіл, що він може ставить приманку твістів, за яким вони біжать, і цей, яка має одне хп, ця у нас способність коштує всього ж 10 цих касет і має кулдаун 60 секунд. За кожного дополнительного блота в команді стоимость приманки буде збільшуватись на 10. Ну, тобто це доволі круто. І, кстати, хоч і івент пасхальний пройшов, але я тоді встиг все-таки купити ще два пасхальних персонажі. Це Коко і Флайт. Давайте, сьогодні ми їх затестимо. Хоч івент уже пройшов. Ось Коко. По неї по статах получается 3 skill чека, 4 move speed, 2 стаміни, 4 стелса і 2 extraction speed. Ще в неї скіл, що вона може ставити, ну, цукерку бонбон, яка при використанні дає плюс 50 до швидкості викачки і плюс 25 до швидкості переміщення на 5 секунд. Кулдаун 40 секунд. Так, ну це більше піддержка, типу. Так, які ми на неї будемо брати тринкети? Кстати, ось якісь замість. Ой. <clears throat> Ось я получив ще тринкет за цього. За Twisted Astro. Його, кстати, обновили раніше, він по-іншому виглядав. Да, він, коротше, дає 100% регенерації стаміни під час викачування машини. Ми його не будемо використовувати. Так, які би нам на нього взяти трінкети? Точніше, на неї. Так, ну давайте візьмемо цей трінкет, він збільшує швидко, ну, зменшує швидкість перезарядки, тобто ми будемо швидше перезаряджатися. І ще що в неї? Speed є, стаміни, ну, так, середнє. І Extraction Speed у неї, кстати, маленький, так що можна взяти щось на Extraction Speed. Наприклад, ось Machine Manual.
Так, давайте будемо, виходить, починати. Збираємо команду і стартуємо. І так, ось така у нас команда. Цей раз доволі збалансована, багато різних тунів. У нас є і Луї, і Гуп, і оцей новий Блот, і Тіша, і Бокстен, і Ексон, і, виходить, Ята. В принципі, доволі крута має бути команда. Так, давай, я її тут поставлю, щоб вона швидше викачала. Ну, моя суть персонаж, да, це, виходить, бустити своїх тімейтів. Так, у мене перезарядка всього ж 35 секунд вместо 40 через мій trinket, який зменшує швидкість перезарядки на 5 секунд. І, виходить. Так, хто в нас тут водить? Блот, що ли? Ні, Губ. Не Блот. Так. В принципі, я цей бонбон можу ним і себе бустити, не обов'язково інших. Ай, ладно, тут уже Луї викачує. Ідемо далі десь шукати цей машину. О, тут цукерка. Ого, тут аптечка. Ну, і я то забрав, ладно. Нічого. Так, тут цей качає, Ексон. А там в іншій стороні ще хтось качав. Луї, точніше. Вон він ще докачує, все, можна, в принципі, йти до цього. До ліфта. Тут поставлю бомбон, візьму на потім. А то поки я буду в ліфті, якраз перезарядка пройде, скоріш всього, мого скіла. Угу. Так, що у нас тут в магазині? А ми Данді цей злим чи ні? Ні, нічого не писав, значить, наверно, не злим. Так, тут за часи, за 18 і цукерка тільки крута. Ну, як, непогано. Ну так собі. Ладно. Йдемо далі. Буду вже потихоньку трохи вирізати.
Аптечка! О, мені ще й хватає! Ё-моё, імба. Я ще б цукерку взяв би. Да, мені не хватить. Не треба було використовувати цукерку. Ну ладно. О, кстати, я не пам'ятаю такої карти. Ні, була схожа, але іменно такої, як наче не було. Це начебто нова карта. Типу, як кухонька якась. Справді? Раніше така була схожа, але да. Але вона по-іншому виглядає. Прикольно. Я ще знаю, що додали новий цей поверх, ну, карту, точніше. Якось там кімната Ві, начебто. Буде круто, якщо вона нам попадеться сьогодні. Я вам її покажу. У нас уже двоє залишилось з Ексоном. Причому, що інші не сливалися. Їх або кікнуло, або вони лівнули. Трохи не розумію. Ну ладно. Думаю, ми ще трошки продержимося з ним.
О, зразу два мейна на поверхі. У нас тут і Денді, і, получається, Твістеця. Як її там звати, я забув. Шелі. Твістед Шелі. Ну, наверное, буду зливатися цьому. Денді, нам, в принципі, далеко не сильно треба. Йти, ой. От їй не треба мені сливатися краще. У мене вона вже так ісследована на фул. І мало того, що ісследована, у мене вона навіть є. От знайти би тепер Денді. Тільки спочатку треба дозбирати капсули. Ё-моё, знову вона тут. Я тут було. Ё-моё. Вкусила цього. Ексона. Де Денді? А, ось де Денді. Все, можна, в принципі, йому зливатися. Привіт, Денді. Фух. Ну, в принципі, як перший поверх. Ой, не поверх, перший забіг за сьогодні непогано. І так, перший забіг ми закінчили. Я думаю, в принципі, непогано. Його закінчили. Трохи і хори зібрали, трохи послідували Денді. У мене він уже на 61% слідуваний. Ну, думаю, да, думаю, доволі круто. І так, що, ми зараз копимо, виходить, я зараз коплю на цього, або на Астро, або на Ві, на нового мейна. Тільки Ві мені ще доіслідувати чуть треба.
А Блот, як виходить, всі mastery на Яті і всі mastery на Луї. Ну, доволі тяжко, доволі тяжко. Ну, не зовсім, в принципі. Ну, ладно, зараз ми, мабуть, підемо на файті. Це другий у нас, виходить, івентовський пасхальний персонаж. Ну, у нього 2 скілчека, 4 мувспіда, 2 стаміна, 3 стелса, 4 extraction спіда і скіл, що я неправильно тоді трохи зрозумів. Він, коротше, може ставити, ну, такий як невеликий вихор, який бустить швидкість всім тунам, які проходять через нього. Цей, виходить, газ, ну, цей вихор держиться 10 секунд, а потім пропадає. Кулдаун його 50 секунд. Так, що ми будемо брати? Нам треба брати бандану, тому що в нього маленький цей маленький скілчек. І ще можна взяти щось на перезарядку цього. На перезарядку скіла, тому що в нього він доволі хороший. Хоча не завжди він нам пригодиться, так що, напевно, все-таки щось інше візьму. У нього по швидкості в нього все хорошо, у нього стаміни мало. Тоді треба брати ключ, наверно. Тому що я часто буду не бігати, а іменно ходити. У мене мало стаміни. І ладно, ось якраз тут хороша команда, зараз підемо з ними. А ще якщо вам подобається Dandy's World і ви хочете, щоб я більше його знімав, то, ну, ставте лайки на їхнє відео і пишіть про це в коментарях, щоб я частіше його знімав. Ну ладно, погнали. Так, і ось така у нас команда цей раз. Це, виходить, дві Тіші, Блот, Шеллі, це є Космо, Ята і Луї. Так, на цьому персонажі я ще ні разу не грав на цьому, на флайті. Ось він такий ставить, ну, як його там? Ураган, чи як це назвати, я забув вже. І він нас пришвидшує. Він доволі швидко викачує машину, але в нього такий маленький скілчек. Подивіться на це. Нічого собі. Чому він мені часто так цей скілчек спавниться? Я ж наче взяв trinket блю бандану. <laughs> Він ще так смішно викачує її своїми крилишками. Краєчками. Ну, прикольно. І ми вже, в принципі, викачали. В сравненні з той самою Коко набагато швидше в ній викачує. Так.
Беремо швидкість, погнали. У нас тут глісти на поверсі. Так, сейчас получается. А чого її ніхто не качає, цю машину? Ну, тоді я викачаю. Сейчас головне, він роззлиться, коли відкриється ліфт, то треба, щоб від нього повідходили всі. Ладно, так. Будемо, получается, і далі. Ось він роззлився. І біжимо швидко до нас в ліфт. О, а цю карту. А, ні, це нова карта, ще одна. Я думала, це просто змінили карту стару, але це теж ще одна нова карта. Інтересно, що тут багато нових карт додали. Ну, вже дві, як мінімум. І ще комната Ві, яку ми ще не бачили поки що. Ну, я так розумію, комната Ві десь появляється далеко. На поверхах. Ё-моё. Ось я і залишився знову один. Ну, як знову? Просто залишився один. Так, давайте це візьмемо на перезарядку. Скорішу. Мені треба прожити до 12-го поверху, так що до нього сливатися не можна. Ну ладно. Погнали.
Ну так, ми виконали, получается, mastery пройти 12 до 12 поверху. Пройти. Так, тут у нас є Глістен. Ну, але наче більше нікого такого інтересного, хто мені надо, немає. Ну, Глістен, Разл, Дазл і може ще хтось. Кого я ще не замітив. Ну ладно. Нічого собі, я тут один такий прикол на цьому поверху замітив удачу. Ось я підібрав бандаж, тут валявся. Ми йдемо сюди. Приходимо по Разу і Дазл. І тут ще один ой, не бандаж, а цей медкіт. Так, давай тоді здамажся йому. Потрачу мій бандаж, що в мене три медкіта в інвентарі. Що мені з ними робити? Йо-моє. Я саме маю десь сливатися, а у мене три медкіта. Це капець. Я вже можу не боятися нічого просто. Я ще свої аптечки не потратив, а тут ще одна. Ладно, фулом зато буду.
О! Твістед Блот? Ха. А що він сидить? Чи він ніяк не реагує? Я навіть сквозь нього можу пройти і не дамажить. Прикольно. А в чому його суть? О, а, ось. Ой, за мною це біжить. Космо. Він якусь свою руку призвав, чи щось таке. Ну-ка. Не, вона мене манить до себе. Підійду? Да, і вона мене вдаряє, якщо я близько підходжу. І що далі? І вони кудись зникли, ці руки. Ну-ка. Ось він сидить, а руки його де? О, ондо він витягнув. Він раз в деякий час міняє місце знаходження своїх рук. Ось, наприклад. Бам, ударив. Да, ну я буду йому сливатися, тому що це як мінімум новий Твістед, якого я ще ні разу навіть не зустрічав. Ну і він в мене не іслідований. Давайте поюзаємо ці аптечки. А, ні, у мене немає квеста на використання предметів. Ну ладно, нічого. Все, нарешті цей забіг закінчився. Повстрічав нового цього. Нового Твістеда Блота. Ну і ми будемо вже на цьому закінчувати. Так. Зустрічали нового Твістеда. Ну, трохи іслідували Денді. Ну і якщо вам сподобалось відео, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ТГ канал, там виходять різні новини. Ну, пишіть коментарі, якщо вам подобається Dandy's World і ви хочете, щоб я частіше його знімав. А з вами був я, Purple Cat, і всім пока!